Російські солдати записали неочікуване звернення. Схоже, у них підросла вимагалка, і вони закликали зупинитися, буцімто не хочуть більше воювати. У Кремлі від кадрів, напевно, в когось виступив піт і пробіг мороз по шкірі. Бачите, солдати вже хочуть скласти зброю і просять все скінчити та відправити їх додому. Оце так несподіванка. А чому ж так довго терпіли? Кадри звернення та про що там йшлося, подивимося у випуску. Ну а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Рашистські військовослужбовці з 506-го полку записали відео, в якому поскаржилися на війну і видали неочікувану вимогу Кремлю. Окупанти заявили, що звертаються, зокрема, до Путлера. Стверджується, що відео знято на Авдіївському напрямку фронту в Україні. Про це пише Астра, публікуючи запис.
Нам сказали, короче, то, что там никого нету, то, что там нет. Вот. В итоге, как оказалось, там сидит полный поселок этих лохов. Нас просто обманули, короче, нас просто послали, короче, на, ну, грубо говоря, просто мы просто зашли, нас просто взяли в оцепление и просто разбили полностью, короче.
Один із окупантів заявив наступне: нам розповіли, що там нікого немає, що там немає українських військових. У підсумку, як виявилося, там їх сидить повне селище. Нас обманули і просто послали в один кінець. Ми зайшли, нас взяли в оточення і здолали повністю всіх. Ось хто вижив. І за його словами, всі вони потребують медичної допомоги. Там дуже багато двохсотих. Їх не евакуюють, ніхто їх навіть не бере, і трьохсоті є, їх не дають забрати, додав він. Ми не знаємо, що нам робити. Нас зараз відправляють сюди і назад проти артилерії. Ми безсилі взагалі абсолютно. І з нашого боку, як нам обіцяли, артилерії немає. Нас записали як п'ятисотих за те, що ми самі відійшли. Зараз нас хочуть просто відправити туди, щоб ніхто нічого не знав взагалі, заявив військовий окупаційної армії. До слова, нещодавно стало відомо і про те, що рашистські пропагандисти скаржаться на командування ворожої армії через рішення відправляти на фронт трьохсотих безпосередньо із шпиталів. Такі собі трьохсоті війська формують у так званій ЛНР. Про це розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, зазначивши, що трьохсотих рашистів дійсно зазвичай відправляють до Луганської області. Рашисти ж бо чомусь не дуже її полюбляють порівняно із Донецькою. Трьохсоті, яких із лікарняних ліжок відправляють на фронт, навіть записали відео, де обурюються ставленням до них із боку рашистського командування. Ситуація критична, проте цілком зрозуміла. Навіщо їм платити за відновлення, якщо можна просто їх відправляти на фронт? Яка різниця, кого кидати у вир війни, зауважив Андрющенко. Зазначимо, що за останні місяці сума, яку рашистам сплачують, щоб вони йшли воювати в Україну, значно зросла. Вона сягає 300-400 тисяч рублів на місяць. Також Путляр підписав указ щодо щомісячних компенсаційних виплат військовим. Рашистів, які хочуть воювати за такі кошти, стає менше. В РФ кількості військових, яка є на сьогодні, наразі Достатньо. Проте ціна особового складу зросла порівняно із 22-м роком у 2-2,5 рази. Саме тому трьохсотих на фронті буде все більше, наголосив на цьому Андрющенко. Варто підкреслити, що Ерефія у війні проти України втратила двохсотими та трьохсотими від 462 тисячі до 728 тисяч своїх військових. Про це повідомляє видання The Economist із посиланням на Міноборони США. Видання пише, що французькі та британські чиновники вважають, що близько 500 тисяч рашистів було затрьохсочено чи ліквідовано до травня. Найбільші втрати зазнали окупанти у віці від 35 до 39 років, 27 тисяч із яких, за оцінками, були ліквідовані в період із лютого 22 до червня 24 року. Але як відсоток чоловічого населення РФ втрати осіб у віці від 45 до 49 років були найбільшими. За останніми оцінками, приблизно 2% усіх рашистів у віці від 20 до 50 років, можливо, були або ліквідовані, або затрьохсочені в Україні з початку повномасштабної війни. Примітно, що втрати РФ в Україні з 22 року перевищують кількість втрат у всіх її війнах після Другої світової війни разом. Попри це, західні офіційні особи та аналітики припускають, що значні втрати навряд чи вплинуть на постачання РФ живою силою та в найближчій та середньостроковій перспективі. Нагадаємо, що втрати рашистських окупантів на війні в Україні вп'ятеро більші, ніж втрати сил оборони. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Не все гаразд у рашистів із технічним забезпеченням. Ерефія поступово вичерпує свої запаси військової техніки, яку кожного дня нищать на фронті українські захисники. Зокрема, на складах фактично не залишилося придатних до використання легкоброньованих тягачів МТЛБ, якими окупанти замінили знищені раніше більш сучасні БМП. Про це пише аналітик відкритих даних із псевдонімом Джон Пай в соцмережі X. OSINT-аналітик проаналізував доступні в мережі та отримані від власних джерел супутникові знімки складів військової техніки на території РФ. Порівняння змін на цих об'єктах свідчить, що у рашистів більше немає запасів МТЛБ. Ми можемо припустити, що всі ті, що залишилися стояти на базах просто неба, зламані, враховуючи, як швидко на всіх інших базах закінчилися законсервовані МТЛБ. Однак дуже ймовірно, що їхні активні МТЛБ все ще нараховують кілька тисяч і прослужать ще довго, зазначив аналітик. Аналіз отриманих даних також дозволяє припустити, що в РФ ще є певна кількість тягачів модифікації МТЛБ, але ця техніка менш універсальна і переважно використовувалась як командні та спеціалізовані машини. Водночас аналітична група Conflict Intelligence Team помітила цікаву тенденцію.
Експерти зазначають, що окупанти почали розконсервовувати старі БТР-70 та БТР-60, але ця техніка поки що не засвітилась на фронті в Україні. Цитую: все поступово, повільно, але йде до тієї ситуації, коли в РФ все більше буде проявлятися дефіцит техніки. Це дає підстави до того, що сама ситуація на лінії фронту поступово, дуже повільно, але буде змінюватися. Це на великому відтинку часу, щонайменше місяці, розповів керівник СІТ Руслан Левієв. Ну а тим часом на відео, знятому камерою українського FPV-дрона, випадково потрапив ще один цікавий екземпляр рашистської бронетехніки. Про це повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він з цього приводу написав таке: поки всі стежили за тим, як FPV-дрон переслідує чергового рашистського байкера, у кадр потрапила підбита рашистська машина командира батареї 1 Б-18 Клен-1, що випускалась в 1970-х на базі БТР-60ПБ. Експерт нагадав, що за весь час повномасштабного вторгнення було підтверджено знищення всього 4 таких машин. Двох у середині 22-го року, однієї у квітні 24-го, а ще однієї в липні 24-го. Насправді кленів не так багато, та й за своїми характеристиками вони не зовсім для сучасної війни, але, схоже, в 24-му році рашистські окупаційні війська вирішили дістати і цей раритет, зазначив Олександр Коваленко. І на думку експерта, найближчим часом верифікованих згорілих кленів побільшає. Хай там як, маємо розуміти, що окупант все ще на нашій території. Війна триває, рашисти становлять неабияку небезпеку для України. Так, військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов розповів, що на фронті складається враження, що рашистські окупанти кудись поспішають, бо працюють вони дуже швидко. Український військовий додав, що рашисти не рахуються із втратами, що видно по цифрах Генштабу, та йдуть на Часів Яр в Донецькій області і на Торецький та Покровський напрямки. Такий поспіх, можливо, пов'язаний з тим, що скоро українська армія отримає західні винищувачі F-16. Та це не єдиний варіант, а далі пряма мова Сазонова. Цитую. Можливо, будуть якісь перемовини восени, можливо, вони прив'язуються до виборів президента Сполучених Штатів. Можливо, вони чекають, як і ми, на F-16, на ракети, на те, що ми будемо контролювати повітря і все буде по-іншому, бо без керованих авіабомб вони вже, мабуть, не зможуть працювати. Так розповів військовий. Ну і наостанок декілька слів про новітні винищувачі, необхідні для української оборони. Днями стало відомо про те, що на саміті НАТО у Вашингтоні слід очікувати нових заяв в контексті програми забезпечення України сучасними американськими винищувачами F-16. Про це йдеться в повідомленні високопоставленого чиновника адміністрації президента США. У відповідь на запитання журналіста, чи будуть на саміті Північно-Атлантичного альянсу заяви з приводу F-16 для України, Чиновник Білого дому висловив очікування, що, цитую, наступного тижня ми будемо мати про що оголосити додатково в цьому контексті. Сполучені Штати вже понад рік готують українських пілотів на платформі F-16, і ми досягли значного прогресу, зауважив представник адміністрації США. Ну а ви свої думки можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за те, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!